Частина перша. Розділ перший. Новий Орлеан, четвер, двадцяте лютого, двадцять три нуль нуль. Вона повільно, як уві сні, роздяглася, оголена, вибрала яскраво червону білизну. На ній кров буде не така помітна. Доріс Вітні востаннє кинула погляд на свою спальню, що стала такою рідною за минулі тридцять років, і переконалася, що все акуратно прибрано і стоїть на місцях. Вона відчинила ящик комода і обережно витягла пістолет. Він був такий блискучий, чорний і страшенно холодний. Вона поклала його поруч із телефоном і набрала номер доньки, яка мешкає у Філадельфії. Вона прислухалася до луни далеких гудків, і ось нарешті тихе «Алло?» Трейсі, люба, я так рада почути твій голос. Оце сюрприз, матусю. Сподіваюся, я не розбудила тебе? Ні, я читала перед сном. Ми з Чарльзом збиралися піти пообідати, але погода зіпсувалася. У нас зараз справжня хуртовина. А ви що? Господи, Боже мій, ми говоримо про погоду, думала Доріс Вітні. І це тоді, коли я збиралася стільки сказати їй. І не можу. Мамочка, куди ти зникла? Доріс Вітні уважно дивилася за вікно. А в нас дощ. Вона подумала, як це все театрально. Майже як у фільмі Арф Альфреда Хічкока. Що це за звуки? Запитала Трейсі. Грім. Занурившись у думки, Доріс і не помітила його. У Новому Орлеані була справжня буря. Тривалі дощі, так сказали синоптики. У Новому Орлеані шістдесят шість градусів за Фаренгейтом. Увечері можливі грози. Не забудьте парасольки. Їй уже парасолька не знадобиться. Гроза, Трейсі. Скажи краще, що відбувається у вас у Філадельфії, стурбовано спитала вона дочку. Мамочко, я як принцеса в казці, заторохтіла Трейсі. Я ніколи не думала, що можу бути такою щасливою. Завтра ввечері я познайомлюся з батьками Чарльза. Вона понизила голос, ніби оголошуючи. Стенхоупи з каштанового пагорба. Вони з найвищого суспільства. У мене виросли крила розміром, розміром із динозавра. Не бійся, ось побачиш, ти їм сподобаєшся, люба. Чарльз каже, що все це не має значення. Він любить мене, а я йому довіряю. Я не дочекаюся, коли ти познайомишся з ним. Він незвичайний. Я й не сумніваюся.
Ніколи мені не доведеться познайомитися з Чарльзом. Ні. Я не маю думати про це. А він знає, що так дорогий тобі, маля. Я казала йому це, засміялася донька. Ну, годі про мене. Розкажи, що там робиться, як ти почуваєшся? У вас ідеальне здоров'я, Дорісе. Це слова доктора Раша. Ви доживете до ста років. Ось іронія життя. Я чудово почуваюся. Так тобі й треба. Чи не обзавелася ще приятелем? Піддражнила її Трейсі. З того часу, як п'ять років тому батько Трейсі помер, Доріс Вітні навіть чути не хотіла про іншого чоловіка, незважаючи на згоду доньки. Немає жодних друзів, вона змінила тему розмови. Як твоя робота? Все ще тішить тебе? Мені подобається. Чарльз вважає, що після нашого весілля мені не варто працювати. Чудово, дитинко. Приємно чути таку розсудливу думку. Він справжній чоловік. Він такий. Ти скоро переконаєшся в цьому сама. Пролунав гуркіт грому, подібно до закулісного гонгу. Час. Сказати більше нема чого, крім прощальних слів. До побачення, Люба. Вона постаралася, щоб її голос звучав ласкаво й дбайливо. Я побачу тебе на весіллі, мамо. Як тільки ми з Чарльзом знатимемо день, я відразу ж подзвоню тобі. Залишилося лише сказати заключну фразу. Я люблю тебе дуже, Трейсі. І Доріс Вітні обережно поклала на місце телефонну слухавку. Вона підняла пістолет. Був лише один спосіб зробити це. Швидко притуливши пістолет до скроні, вона натиснула на курок.